Всім привіт! Сьогодні всі дивляться новини, надіються на те, що скоро закінчиться війна, і слухаючи якихось е, висказувачів, політиків, блогерів, е, люди мають надію, тому що вони говорять, що ось-ось, скоро-скоро, але нічого не закінчується. Чому? Тому що війна — це не тільки земна війна, це і духовна війна. В духовному світі йде боротьба за наші душі. І тому зупинити цю війну може тільки Бог. Щоб ця війна закінчилася, нам потрібно всім каятись, усім народам взивати до Бога і складати надію на Нього, навертатись до Бога, до Божого Слова, не просто ставати номінальними християнами, які нічого не роблять для Бога, а ставати учениками, пізнавати Бога кожного дня, перебувати в Божому Слові. І тоді війна може закінчитися.